У лікувальному корпусі комунального некомерційного підприємства «Звягельська багатопрофільна лікарня» завершили капітальний ремонт протирадіаційного сховища на п'ятсот осіб. Костянтин Шнайдер, заступник генерального директора Звягельської багатопрофільної лікарні, розповів, що приміщення відповідає вимогам безпеки. Встановлена пожежна сигналізація та система оповіщення, централізована система опалення, водопостачання і водовідведення, електроосвітлення і резервне підключення до генератора. За словами Костянтина Шнайдера, для пацієнтів у кожному відділенні є палати та санвузли для людей з інклюзією.
Дотриманням всіх санітарних вимог є і передопераційна, де проводиться обробка інструментарію. Це операційна. Тут будуть проводитись при необхідності операції ургентні, тобто термінові оперативні втручання. Після оперативного втручання ми переводимо пацієнта в палати, де вони спостерігаються черговим персоналом і надається вся необхідна медична допомога.
Наталія Васильчук працює ліфтеркою у лікарні. Жінка говорить, що у сховище спускаються два ліфти, які будівельники вкопали на поверх нижче. Ліфт для персоналу і для транспортування важкохворих пацієнтів.
У нас дзвоночок, нас визиває будь-який етаж, і ми їдемо. Буває, що і без, без перериву. Да. І на М Р Т, і на К Т веземо, на рентген. Коли немає світла чи не працює ліфт, несуть на носілках.
Борис Селівертюк, енергетик Звягельської багатопрофільної лікарні, розповів, як працює припливно-витяжна вентиляція.
На даний час вона працює як притяжна вентиляція, просто бере повітря з вулиці і вводить його сюди в підвал. Ну от. Але є ще підігрів, стоять електротени, які підігрівають повітря, і у нас працює під, вместе з підігрівом, робить як клімат-контроль. Пропаде напруга, то є ручна, можна вручную вращає вентилятор.
Ольга Котюбинська, заступниця генерального директора комунального некомерційного підприємства з економічних питань, розповіла, що до дві тисячі двадцять третього року сховище було підвальним приміщенням із трьома входами. Площа відремонтованих приміщень – тисяча двісті тридцять два квадратних метрів. Капітальний ремонт протирадіаційного укриття виконала житомирська приватна ремонтно-будівельна фірма «Комунальник». За словами Ольги Котюбинської, на капітальний ремонт витрачено п'ятнадцять мільйонів гривень з місцевого бюджету.
Провели капітальний ремонт протирадіаційного укриття за кошти Звягельського міського бюджету. Потрачено на цей капітальний ремонт п'ятнадцять мільйонів гривень. Дане приміщення вміщує в собі п'ятсот чоловік. Розраховане приміщення для всіх стаціонарних відділень, для пацієнтів, які лежать, для персоналу. Ну і якщо буде Десь проходити мимо людина і треба буде, пересічний громадянин, йому треба буде сховатися, так само може спуститися, тому що для цього є у нас чотири незалежних входи.
Один із входів у сховище облаштований підйомником для маломобільних громадян. Ольга Котюбинська каже, що у приміщенні є окремі ніші для місцевих жителів. Загальна кошторисна вартість об'єкту склала сімнадцять мільйонів триста тисяч гривень. Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.